Сьогодні у нас досить незвичний урок, будемо розбирати з вами статтю журналу. Тестуємо такий собі новий формат. І так, що нас чекає? Нас чекає невеличка стаття з журналу, англомовного журналу. Тобто будемо працювати з автентичним матеріалом, як люблять по-модному говорити. Будемо розбирати лексику, вимову, граматику, тобто повністю комплексно прокачаємо сьогодні нашу англійську. Але перед тим, як ми розпочнемо, одразу попрошу вас підписатись, якщо ви ще не підписані, тому що багато з вас дивляться мене не підписаними. Також поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео і залиште коментар на підтримку цього каналу. І нарешті тепер я маю сторінку, де ви можете ознайомитись з усіма моїми продуктами. Наприклад, я маю лексичний аудіокурс для початківців. Також в мене є курс Travel English для тих, хто збирається подорожувати за кордоном, але переймається за свою англійську. Ну і там є більше деталей щодо набору на курс, який буде скоро стартувати, англійська для нулів. Отож, за посиланням в описі до цього відео або за QR-кодом ви можете дізнатись більше подробиць. А тепер переходимо до нашої статті. Перше, що ми зробимо, прослухаємо з вами цей текст від початку до кінця.
How to respond to unsolicited advice. Whether well intentioned or utterly intrusive, if someone has the habit of giving you comments and critiques without you asking for their opinion, here are 12 effective ways to reply. Keep it neutral. I'll keep that in mind. That's an interesting idea. I'll think about that. Set boundaries. I'm sure you mean well, but I'm not looking for suggestions. This is personal, so it's not something I'm comfortable discussing. I respect your perspective, but I'm allowed to have my own as well. I don't need to talk about it. Be confident. I can see where you're coming from, but I've got this covered. I've made up my mind already, so I'm all set. This is my decision to make, so I'm not looking for other opinions right now. Show gratitude. That's an interesting idea. Thank you. I hadn't thought of it that way. I appreciate your suggestion. Thanks for sharing. I'll take that on board.
Ну що, як вам була стаття? До речі, я забула сказати, що стаття називається How to Respond to Unsolicited Advice. Як відповідати на непрошені поради. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, от коли ми прослухали, і в нас був ось скрипт, наскільки вам зрозумілий був текст, наприклад, наскільки вам була лексика важка, бо я думаю, цей текст, ну, від такого А2+ і вище, тому що якщо такі початкові рівні, то може бути досить складно. Але ми зараз з усім розберемось, все пропрацюємо. Отож, ну давайте для початку. Unsolicited advice. Що нам тут треба знати? Advice – порада. В українській мові порада, поради, в нас іменничок, він злічувальний. Але в англійській мові порада є незлічувальним іменником, uncountable noun. Що це нам дає? Що ми не можемо сказати з вами advices. Ну, знову ж таки, ви можете сказати, ми можемо сказати що завгодно, але це є граматично невірним. Тобто advice – порада, поради, anyway буде advice. Unsolicited advice – непрошені поради. Тепер глянемо на слово unsolicited. Тут є корінь слова, якщо ми відкинемо префікс, буде solicit, тобто просити. Я це слово вперше побачила тут в Канаді на таких знаках, мабуть, тут є таблички в багатьох В громадських місцях no soliciting, тобто не, як це, не просити гроші, наприклад, або там нічого не вимагати. Ось, тобто solicit – просити, unsolicited – це в нас прикметник, непрошені. Advice – поради. Ну і давайте розпочнемо з першого абзацу. Тепер прочитаємо його, наприклад, разом, або ви просто мене прослухаєте, бо у вас все одно немає вибору, і потім його перекладемо і розберемо, які там сталі вислови в нас є тощо. Отож, поїхали. Whether well-intentioned or utterly intrusive, if someone has the habit of giving you comments and critiques without you asking for their opinion, here are 12 effective ways to reply. Давайте перекладемо. Незалежно від того, чи це з добрих намірів, чи зовсім нав'язливо, якщо хтось має звичку давати вам коментарі або там критику, або критикувати, навіть коли ви цього не просили, ось 12 ефективних способів, як відповісти. Дивимось сюди на структурки. І що тут є класного? Whether or, в нас ось почнеться whether well-intentioned or utterly intrusive. Whether or – це чи, чи, тобто або так, або так. Зверніть увагу, звучить як погода, пишеться не як погода. Далі в нас well-intentioned, з добрими намірами. Intention, корінь слова intention, іменничок, це намір, тобто well-intentioned, з добрими намірами. Utterly intrusive, повністю надзвичайно нав'язливий. Intrusive, нав'язливий. Я не знаю чому, але мені здається, що якесь схоже слово у нас має бути в українській мові. Utterly – це в нас таке як підсилювач замість very. Тобто ми можемо сказати very intentioned, о, перепрошую, very intrusive, або utterly intrusive, так як це стаття, якісь вони хочуть fancy words, якісь такі інші слова, не такі прості, наприклад. Ось. Наступне, класний вислів. Have the habit of doing something. Мати звичку щось робити. Have the habit of, далі ви підставляєте дієслово з хвостиком ing. Далі прикольно звучить without you asking, тобто без того, щоб ви попросили. Without you asking. Ідемо далі. Далі вони нам дають такі варіанти. Перший, наприклад, такий підзаголовочок keep it neutral, тобто залишаємось нейтральними. Як, бо стаття про те, як нам відповідати. Перший варіант, до речі, ми класно тут прокачаємо собі лексику такими висловами. Наприклад, I'll keep that in mind. I will keep that in mind. Я візьму це до уваги. В нас є сталий вислів keep in mind. Пам'ятати або тримати щось в голові, враховувати щось. Я часто учням кажу keep in mind, тобто запам'ятайте, чи точніше пам'ятайте, і щось там я продовжую насідати на них зі своїми правилами. І зверніть увагу, що в нас тут I will, ви можете казати I will keep that in mind, але дуже часто ми скорочуємо I'll keep that. Окей? А далі, що ми можемо ще сказати? That's an interesting idea. That's an interesting idea. Цікава ідея, так дуже нейтрально, як на мене, ми типу, які в нас там насправді думки ніхто не знає, але ми так нейтрально.
That's an interesting idea. Ну або ж I'll think about that. I will, знову ж таки, I will think about that. Я подумаю про це. Наступний варіант, наступний спосіб, вони пропонують нам що зробити? Set boundaries, встановити кордони, встановити межі. Дуже часто учні, коли говорять про особисті кордони, вони використовують слово border, бо border – це в нас як кордон, але в нас є інше слово в цьому випадку boundaries, там, наприклад, personal boundaries, особисті кордони. Ну, тут set – встановлювати. І так, що нам пропонують? I'm sure you mean well, but I'm not looking for suggestions. Я впевнений, I'm sure you mean well, що ви маєте добрі наміри. But, завжди якийсь but. I am not looking for suggestions. Я не шукаю ніяких пропозицій або порад. В цьому випадку ми можемо перекласти. Mean well – мати добрі наміри. Дуже класний вислів, як на мене. Ну, мені, правда, все подобається. Не знаю, я просто люблю англійську, мені все подобається. Рухаємось далі. This is personal, so it's not something I'm comfortable discussing. Це особисте. This is personal. So it's not something I'm comfortable discussing. Тому мені некомфортно це обговорювати. Це щось, що мені не є комфортно обговорювати. I'm comfortable, вислів такий в нас, як I'm comfortable doing something. Тобто мені комфортно щось зробити. Знову ж таки, дивіться, I'm comfortable doing, замість doing ви підставляєте будь-яке дієслово з закінченням ing, ще ми його називаємо ing. I'm comfortable teaching English. Мені комфортно викладати англійську. Ось. І останнє, що в нас тут є. I respect your perspective, but I'm allowed to have my own as well. I don't need to talk about it. Розбираємо тепер. I respect your perspective. Я поважаю вашу точку зору. Завжди у нас іде but. <laughs> Тобто ми так вічливо починаємо. But I'm allowed to have my own as well. Але я теж маю право на свою власну. I don't need to talk about it. Тобто мені немає потреби про це говорити. Що в нас тут є? Be allowed to do something. Якщо дослівно бути дозволеним робити щось, тобто, іншими словами, мати право робити щось. Тут вже у нас іде не герундій, не інгове закінчення, а інфінітив. Be allowed to. Наприклад, там, you are allowed to, хочу сказати, smoke here. Тут можна, наприклад, курити, палити. Наступний такий абзац, назвемо його так, be confident, тобто, щоб ми були впевненими. Вони нам радять, будьте впевненими. І так, I can see where you're coming from, but I got this covered.
I can see where you're coming from. Це таке прям як ідіома. Тобто я розумію, чому ви так думаєте. Тобто, ну, якщо дослівно, звідки це йде, чому ви так думаєте. But I've got this covered. Але я вже це вирішила. Тобто я з цим впоралась чи впораюсь. Ось. Дуже класний вислів в цілому. Наступне, ми пам'ятаємо, що це з розділу "Ми такі впевнені з вами", і ми кажемо "I've made up my mind already. So I'm all set." Тобто I've made, I have made. Present perfect. Пам'ятаємо, якщо не пам'ятаємо, в мене є відео, я скоро буду нові знімати. Декілька слів про present perfect. Present perfect показує нам результат, якусь завершену дію. От ми тут наголошуємо на тому, що ми вже все вирішили. Ми кажемо I've, I have, I've made up my mind already. Я вже все вирішила. So I'm all set. Отож, якби все готово, все окей. Щодо вислову all set, я одразу згадую серію, точніше не серію, епізод з Гаррі Поттера, де Рон Уізлі каже, йому пропонують там різні солодощі, він каже
Anything off the trolley, dears?
No thanks. I'm all set.
"I'm all set", коли в нього був там свій сендвіч, отож, такий собі вислів, багато де ви можете його примінити. І наступний вислів: This is my decision to make, so I'm not looking for other opinions right now. This is my decision to make. Це моє рішення. So I'm not looking for other opinions right now. Отож, я не шукаю інших думок зараз. This is my decision to make. Дуже класно так воно побудовано. І у нас взагалі простіший вислів make decision. Або this is my decision to make. Це рішення я маю прийняти. Окей. Такі ці відповіді, до речі, з цього розділу, де ми маємо бути confident, впевненими, такі досить різкі. Мені здається, це взагалі не про мене. Я так не можу різко, мені здається, нікому відповідати. Ось наступний, наприклад, ми будемо show gratitude. Виявляйте або показуйте вдячність. That's an interesting idea, thank you. Дуже цікава ідея, дякую. Це я так завжди на непрошені поради. That's an interesting idea, thank you. Треба вчитись мені, до речі, дуже класна тема в нас сьогодні. І останній варіант. Thanks for sharing. I'll take that on board. Дякую, що поділились. Share – це ми ділимось з кимось. Thanks for sharing. I'll take that on board. Я візьму це до уваги. On board нібито як на... Ну, я не знаю, як це перекласти, що мене швидко вилетіло з голови. On board, до речі, проводять на роботі. Onboarding, коли нову людину беруть на роботу, йому розказують, що до чого. Ось, взагалі не знаю, чи це пов'язано. Просто згадала. А взагалі вислів take something on board ми можемо перекласти як прийняти щось до уваги. Ну що, на цьому, в принципі, все. Ми з вами розібрали таку автентичну невеличку статтю з журналу. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат, де ми і слухаємо, і читаємо, і лексику розбираємо, і граматику трошки паралельно повторюємо. Дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок в коментарях, щоб я розуміла, бо мені було досить цікаво розібрати, подивитись на слова. Я переконалась вкотре, що все, що ми вчимо на уроках, все ми правильно робимо, тому що лексика, граматика, все це одне і те ж саме, що ми вчимо в книжках, ось те, що ми бачимо в журналах. Тому напишіть мені, будь ласка, в коментарях ваші думки щодо цього. Ну, я вам дякую, що ви провели цей час зі мною. Бажаю вам успіхів в англійській мові та до нових зустрічей, па-па!